Ну що, сумували? <laughs> Всім привіт! Дуже дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні не знаю, як ваша, але моя улюблена рубрика – це сліпі затести. А, я напросилася в, в одному з попередніх відео на сліпі затести, і дівчата мене почали балувати. Сьогодні ми будемо, я буду позоритися з ароматами від Ірини Талами. Ось в мене шість таких відливантиків. Відповіді всі запечатані. Трохи пізніше до мене прийде посилочка від Наталочки з... Боже, як її канал називається? Парфумерна шафка, мабуть, так. Да. Всі посилання я залишу. І ще до мене має прийти посилочка від Оксаночки Тріль. Так що я прям в мене грудень буде дуже насичений на такі приємні, я сподіваюся, ароматні враження. А чому я люблю сліпі затести? Тому що, ну, по-перше, це весело. По-друге, це нові знайомства. А з ароматами, по-третє, це ну, така собі перевірочка себе і свого носика. А, ну, це якась розвага, все одно, не знаю, чи подобається вам, але мені, мені подобається, і тому приєднуйтесь до мене. Так, всі свої враження я записувала в свій записничок, тому що я розношувала ці аромати вже, ну, десь тиждень, напевно. Скажу чесно, мені було важко, і деякі я навіть не зрозуміла, але то згодом. Поїхали. Тож, перший аромат. Зараз якось він по-іншому розкривається, ніж в мене на шкірі. Бо я написала, що це конвалія. Прям мені прям щось таке косметичне, тут шматочок мила, такого дорогого мила, але з ароматом конвалії. Дуже гарний весняний. І я пишу, що це все. І зараз теж я нічого не скажу більше, це реально для мене аромат конвалії. І я більше нічого за нею не відчуваю. Дуже буде смішно, якщо там немає конвалії <laughs> взагалі.
Реально, я більше нічого не можу про нього сказати. Мені, дійсно, Іра, мені чомусь було дуже важко з усіма ароматами, окрім парочки, щось вичленити, якісь ноти. У мене якась прямо якась аносмія на ці аромати. Тому що отут я реально, я більше нічого не відчуваю, окрім цього квіткового такого блоку. І все, нічого більше не можу сказати. Що це лю, люкс або ніша теж може бути що завгодно. Але для мене це такий легкий квітковий весняний аромат конвалії. Не знаю, більше нічого не скажу. Вибачайте. Просто, щоб не витрачати свій час, і я тут буду сидіти бекати-мекати. На що воно вам треба? Це Eldo, The Ghost in the Shell. І, звичайно, тут немає ніякої конвалії. <laughs> Але, але тут є жасмін і не видно на розпечатці, не знаю, можливо, це теж якась квіточка, а можливо, ні. Аквал – це, напевно, якісь водні ноти, юзу. Пірамідку я прикріплю, а молоко, людська шкіра, якісь молекулярні штуки, вініл, мох. Для мене це, для мене це мило і конвалії. Шматочок мила з ароматом конвалії. Можливо, шкіра, яка вимита цим милом. Якось так. Він гарний, дійсно гарний, але я ж кажу, я не змогла його розгадати. Для мене це просто якась, якась загадка. Дуже приємний, гарний, але я не змогла його розгадати. Другий номер. Я пишу, що він цікавіший за перший, ну, тобто складніший він якось. Там тільки квіточки і все, я більше нічого не почула. Тут, блін, чомусь вони на цих ватних дисках зовсім по-іншому звучать, ніж на шкірі. Бо я пишу е, якась кока-кольність, кориця, вишня, якісь ще смачні прянощі, гвоздика або кардамон, чорний чай мені тут на шкірі виліз, міцний, боби тонка, можливо, квіти. Пишу, що подобається, а ще якась шершавість, скоріше амброва, а може це деревина, скоріше ніша, я пишу.
Зараз я нічого з того, що я тут написала, зі шкіри, я нічого цього не відчуваю з блотера, дуже дивно. Ну, давайте спиратися на те, що я все ж таки записала, бо я розношувала на шкірі, і на шкірі він розкривається, а тут, можливо, тут, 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 можливо, це все не розкривається на ватному диску. Коротше, бачите, аромати треба все ж таки розношувати, тому що оці перші такі затести, вони, вони нічого не дають. Так, воно там сказала, я думаю, що це ніша. Я не знаю, що це за аромат взагалі. Ну, я там собі нафантазувала, можливо, знову ж таки, там нічого такого немає. Це другий номер я відкриваю. Але побачимо. Так, я не знала цей аромат. Це Liquidus Imaginaris. Коротше, я ставлю, я не зможу це прочитати, це точно. А, імбир, ангеліка, шицо, бергамот, інжир, артемізія. <laughs> Знову ж таки, нічого з того, що я нафантазувала собі, нічого по нотам я не вгадала. Ну, я не писала, що він смачні прянощі, але все мимо. Мені якась кока-кольність, якась кориця, тут немає кориці. Ну, зараз я от відчуваю цю якусь таку травність. Полин, звісно, зараз я вже його відчуваю. На шкірі він дуже м'яко у мене був, я не знаю, я от... Це наче, наче два різних аромати, які я тест, тестила на шкірі і зараз на цьому блотері. Дуже дивно. У мене якесь маленьке розчарування, бо я нічого взагалі не відчуваю з того, що заявлено в піраміді. Капець. Третій номер. Ну, з цим попроще. <clears throat> Я спочатку пишу, що якась календула і цитрусові, але для мене це дуже знайомий аромат. Я пишу, що я це знаю, в мене це було. Якась нота мене дратує. Нота <clears throat> така, як така пильна металевість, як в Kenzo Flower, цей длиннючий такий флакон з маком.
От дуже мені і ця нота нагадує от то, що в цьому ароматі. З часом запудрюється, можливо, фіалка, я пишу в кінці, взагалі запахло зі шкіри, знову ж таки, в процесі розношування. Запахло Лолітою Лемпікою, це фіолетове яблучко, але це не він, звісно. Але якось прям такий, як і лакричник виліз мені. І фіалка. Ну, мені здається, що фіалка тут точно має бути. Я думаю, що це люкс. Хоча хто його знає, я, я, я не буду намагатися вгадувати навіть сегмент, бо аромату я теж не знаю, але мені, мені здається, що він такий знайомий, що в мене це було і дуже схоже на, на Kenzo Flower. Не знаю. Третій номер відкриваю. Щось в мене туговато йде. Ну, я бачу, що це не Kenzo Flower, дійсно. Fragrance World Pose Rose, жіноча парфумна вода, так, троянда, фіалка. Ну, нарешті я хоч щось згадала. Фіалка, квіткові ноти, боби тонка, мускус. Я бачу, що розпечатка не з фрагрантики, можливо, її там нема. Мені цікаво, чи порівнюють їх з Flower від Kenzo. Тому, ну, для мене вони дуже схожі. Троянду я тут не відчуваю, от фіалку я считала нарешті. Боже, я не, я не, не зовсім вже хоч щось я можу розгадати. Так, я знов все швиденько, щоб встигнути. Четвертий номер. Я пишу, що це щось дуже свіже. Мені запахло, знаєте, цими мильними бульбашками, які продаються в таких, в, в тубусах таких довгих, дитячі такі. Мені запахло прям, прям мильними бульбашками. Цитрусовість, білоквітковість і зелені ноти. Е, пишу, що звучить не дуже дорого. Е, знову ж таки, якісь конвалії мені маряться тут, мене не знаю, що в мене з носом. Оці зелені ноти, може трава, або чай, або якийсь лемонграс. Я пишу, що для ніші якось дуже просто, це скоріше за все люкс, причому недорогий. А ось потім на шкірі він розкрився якимись такими гарними масними квітами, типу нарциси, або жовті тюльпани, або гіацинти. От щось таке мені полізло.
І він трансформувався на шкірі кардинально з мильних бульбашок до такого гарного квіткового блоку. І я змінила свою думку, і я думаю, що це ніша. Не знаю, зараз мені якась пудровість теж полізла. Ну, я знову ж таки, я не знаю. Блін. Гадалка з мене, звісно, така собі, четвертий номер відкриваємо. Я не знаю, що це за аромат. Я ж кажу, спочатку було одне враження від нього, потім змінилося кардинально. Linden Dreams, український бренд, отакі. Угу. Це, типу, українська ніша. Липовий квіт, мед, деревина, мускуси. Улюблена липа не про цвіт, а про дерево разом з цвітом, листочками і деревиною. Ну, я почула квітковий блок, але, але, але зовсім інший. Мені запахло не липою, а чомусь якимись гіацинтами, нарцисами, тюльпанами. Все погано. У мене з носом все погано. Це якийсь капець. Это провал. <laughs> П'ятий номер. <laughs> Бляха, я не можу. Щось мені, щось мені не везе цього разу, не щастить. О, оце я пишу, мені треба, мені треба це. Бо це дуже смачно, це дуже солодко. Це фрукти або ягоди. Смачний, як цукерочка, пишу. Полуниця чи малина, якась вершкова карамель. Типу, знаєте, цукерки, оця корівка. Або праліне. І така кислинка цитрусова є. Щось дуже знайоме, як полунична згущенка. Знаєте, це із категорії ароматів типу Prada Candy і Bonbon від Viktor енд Rolf. Щось таке дуже, дуже таке люксове, гурманське звучання. Звісно, це, знову ж таки, може, може бути і нішою, але дуже смачно, солодко, по-гурманськи. Мені прям треба це, обов'язково. Від Левантик точно зношу, бо він такий прям смачнючий, смачнющий. П'ятий номер відкриваю.
А це араби. Араби Яра Латафа Парфумс. Що тут? Гурманський акорд, тропічні фрукти, орхідеї, геліотроп, тангерин. Це цитрусова кислинка, тангерин дає. Гурманські ноти, тропічні фрукти, ваніль, мускус, сандал. Ну. Я, до речі, хотіла його спробувати. Дякую. Дякую, Ірина, я його спробувала. Це прям хорошо. Єдиний мінус в ньому, що ці араби, вони по соточки продають свої парфуми. Мені соточка такого не треба точно. А менший флакон, він не такий гарний, як в сто мілілітрах. Ах, смачно, смачно. Далі шостий. От шостим все погано мені. В тому плані, що я взагалі нічого не відчуваю. З цим ароматом мені було найважче. Бо він мені здається якимось знайомим, я його типу знаю. Але розбити на ноти взагалі не можу. Пишу тільки, що солодко пряно. Якась спеція, якась спеція, можливо, мускатний горіх, ваніль, можливо. Але не можу згадати, що це. Коротше, в мене якийсь ступор з цим ароматом. І щось тут мене так дратує. Напевно, те, що я знаю, що це, але я не можу відгадати, що це. Знову ж таки, це може бути що завгодно. І аромати від Celebrity, і, і ніша, типа лютанса. Ну, насчет люкса не знаю. Чи якісь араби, я не знаю. Вибачайте, сьогодні таке якесь... У мене якийсь просто ступор. Ірина підібрала такі аромати, щоб мене заплутати остаточно. Лютанс! Боже, я щось згадала. Лютанс. Да. І ця ваніль у мене була, тому він мене так знайомий такий. Точно. Чому я не сказала, що це лютанс? Верніше, я сказала, що це лютанс, але я не сказала, що це ваніль саме ця.
Коротше, ми, він в мене був, і в мене було три від Леванти, і з жодним з лютанців мені щось, щось мені лютанці не зайшли. І цю ваніль я хоча і зносила від Леванти Кале. Я знаю, що він дуже багатьом подобається, ця ваніль, і прям на осінь, зиму він прям, прям ним водночас так захоплювалися всі, всі про нього розповідали. Я тоді не розділила цей захват. Так гарно, але щось мені ця ваніль не потрапила в моє серденько. Я ж кажу, гарний, але щось, от щось мені в цьому лютанці, щось, якась мені нота мене дратує. Я не знаю, що саме. Чи що тут може бути? Ну, може, оцей віск, типу. Бо, ну, ваніль, кокосове молоко, ні. Чорна лакриця, лакрицю я люблю в ароматах. Сандал, боби тонка, гіркий мигдаль, бензоїн, дерево, мускус, гуаяк, мускус. Можливо, ця восковість мене якось так... Ах. Такі дивні сліпі затести в мене, вибачайте. Я щось, щось я не в формі. Щось мені було важко з цими ароматами. Нічого я не вгадала. А, окремо дякую за смаколики в посилці. Це окреме задоволення. Так, коротенько буду закруглятися. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. А, а, наступне відео спробую вам зробити підбор, підбірку ароматів на зиму. Зараз всі то роблять. Можливо, я теж щось зберу в своїй колекції. Якісь смаколики для вас на зиму. Або святкові якісь на новорічні свята, щось на новорічні, на різдвяні свята, щось таке. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі.